Урочистості з нагоди свята розпочалися з привітальних слів керівництва міста і району. Окрім того, у своїх виступах перед колегами вони розповіли про плани і пріоритети майбутньої роботи. Декого з керівників і депутатів сільських та селищних рад було відзначено нагородами, грамотами і привітальним словом.
Велика увага депутатів району, голів рад приділяється благоустрою населених пунктів. Ніхто не буде створювати для нас гарні умови життя, крім нас самих. Це гасло в роботі депутатів Ворсівської, Луківської, Недашківської, Дібрівської, Устинівської сільських рад. Підсумки обласного конкурсу серед сільських та селищних рад на кращий санітарний стан та благоустрій території у 2010 році нагороджено Ворсівську сільську раду за друге місце та премійовано громаду в сумі 13 тисяч гривень.
Вітав малинчан з Днем місцевого самоврядування і їх земляк, народний депутат України Микола Рудченко. За його словами, однією з основних причин поїздки було те, що майже третина обраних депутатів і значна частина сільських і селищних голів усіх малинських громад є його однопартійцями, представниками Народної партії.
Якщо б в мене були крила, я би в цей день облетів би всю область і привітав би 10-тисячний колектив депутатів різних рівнів, які обрані 31 жовтня до рад усіх рівнів. Чому облетів би? Тому що сьогодні на депутатський корпус покладається надія людей. Адже люди цей раз обирали не тільки по списках, а обирали конкретних людей, з якими вони працювали, яких вони знають і на яких надіються, що вони допоможуть зробити те чи інше. Хотів би щиро привітати всіх депутатів всіх рівнів із цим святом, але саме головне хотів би сказати, що, шановні депутати, ви обрані на 5 років і візьміть на себе відповідальність. Не чекати, коли закінчиться каденція, і сказати, от я був депутатом. Треба, щоб люди сказали, що ви були депутатом.
Завершилося свято концертом місцевих творчих колективів.